Місто довжиною в життя – так можна описати Кривий Ріг, адже його краєвиди та атмосфера залишаються в серцях його мешканців назавжди.
Вітаю! Я мешканка Кривого Рогу. Мене звати Вероніка. Я ходжу в дитячий садочок номер 80. Сьогодні я буду вашим екскурсоводом та розповім вам про своє улюблене місце відпочинку, яке є перлиною природи Кривого Рогу. Це Карачунівське водосховище та водоспад. Його будівництво розпочалося в 1930 році в селі Карачунівка. А чи знаєте ви, від якого слова походить це село? Від слова «карачун». Це божество в слав'янській міфології, володар морозів та холоду. Але це місце для мене не є холодним, а навпаки, викликає дуже теплі та гарні літні спогади. Створення водосховища на той момент сприяло будівництву металургійного гіганта Криворізького металургійного заводу. Для виробництва металу було потрібно дуже багато води. Навколо водосховища висаджені різноманітні рослини для захисту водойми. Містяни називають це Карачунівський ліс. По берегу водойми зведені різноманітні комплекси, такі як бази відпочинку, дитячі табори та санаторії. На водосховищі діє рибний промисел, а мій татко дуже полюбляє рибалити, бо там водиться така рибка, як товстолоб, щука, сом, судак, карась, короп та інші. Через те, що в Карачунівському водосховищі постійно скидають воду, утворився водоспад «Біле каміння», що є перлиною природи Кривого Рогу. Він ховається серед лісистих берегів річки Інгулець, немов дорогоцінний камінь у скриньці. Вода падає з висоти чотирьохповерхового будинку. Каміння сходів водоспаду майже завжди вкрите білою піною води. Це унікальне диво природи. Основа водоспаду – гранітна порода, що виходить назовні. Місцеві жителі часто приходять сюди, щоб відчути магію цього місця. Вода стрімко спускається вниз, розбиваючись на тисячу блискучих бризок, які виблискують у променях сонця. Поруч з водоспадом є залізничний міст через річку Інгулець. Це найвищий міст Криворізького басейну. А ще поруч з Карачунівським водоспадом є кар'єр. Раніше входив до складу каменодробільного заводу. Кар'єр діяв до 1999 року. Як поклади граніту закінчилися, а ґрунтові води припинили відкачувати, почало з'являтися озеро. З роками кар'єр почав зростати рослинами та став схожий більш на блакитну лагуну.
Влітку кар'єр дуже популярне місце для відпочинку у місцевих жителів та гостів. Він настільки гарний, що мені пригадався вірш автора Нати Гончаренко «Українська природа». Звідки взялося це диво? Озеро он мерехтливе, яблуня цвітом рожевим, чисте, безхмарне є небо, трави струмками сповиті, пагорби лісом укриті. Де та рука, що провела шлях із глибин всім джерелам? Знов навкруги оглянуся, щедрій природі вклонюся. Тож милуйтеся перлинами природи нашого рідного міста Кривий Ріг, бо саме тут природа і людина можуть існувати в єдиному ритмі, творячи незабутню мелодію життя.
Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!